Коли загримів Міндічгейт, дуже багато депутатів, більшість від опозиції, частина від провладного табору говорили про те, що Андрій Єрмак має піти у відставку. І після цього Володимир Зеленський призначив Андрія Єрмака керівником переговорної делегації. З нами Юрій Камельчук, представник «Слуги народу». Ваша позиція. Ви вже її частково озвучили, але ну що, є якась єдина позиція в «Слуг народу» з цього приводу?
Немає, на жаль, єдиної позиції. Більш того, я цю позицію повторював після засідання фракції в нашому фракційному чаті. Реакції не було.
І що ви пропонуєте?
От від слова зовсім. У мене задалось питання, чому ми говорили про це на фракції, а далі бачимо продовження про Єрмака,
Про що ви говорили на фракції?
Про відставку.
про Умєрова. Так, ми
Це ж ви якраз збиралися, президент збирав депутатів, і тоді ви якраз говорили про ці двадцять вісім пунктів, так? Президент до вас прийшов, щоб озвучити, ну, про переговори ви говорили, і кадрові питання, і...
ну, прямо двадцять вісім ми не обговорювали, але обговорювали в тому числі кадрові питання. І президент, так, президент сказав, що найближчі кілька тижнів він прийме рішення відносно кадрових питань, але більше нічого не додав.
Так.
Ні по відношенню до кого, ні в якій сфері і так далі.
А от можна.